Вітаю, і це третя частина виживання. Починаємо. Чудово! Я ще можу зробити алхімічну машину. Це взагалі супер. Тільки треба доробити невистачаючих компонентів. Так, алхімічна машина. Ну, а ці ресурси просто скину поки що. Все інше скинути не можна. Його з'їсти можуть. Тепер попливли. Ось порівняння без паруса і з парусом. Помітно швидше. О, якщо тут стільки медуз, то в тій стороні може бути вулкан. Треба буде не забути та перевірити, як з'явиться можливість. Він дуже і дуже потрібен. А якщо конкретніше, то ресурси з нього, бо зараз багато справ, потрібно хоча б початково розвинутись, перш ніж пливсти туди. Ого, клад. Такс, подивимось. Угу, там острів. Все одно піду на той, що ближче. Ніхто ікру не залишив? Ну, без ікри, а можна було і принести. О, ікра! Це супер. Отримати ікру – це майже отримати безкінечну рибку. Чудово. Ще б павутинку, кокоси, ну і острів, і можна буде побудувати ферму для ловлі риби. Кокоси є. Залишилось найближчим часом знайти острів та павутину у павуків. Пуста пляшка. Вона мені не те, щоби треба, але нехай буде. Все одно я вже одну собі в інвентар поклала. А, вже давно пливу не туди. Треба курс поправіше брати. Скоро вже підпливу до берега з хрестом. Я сподіваюсь, це острів моєї мрії, бо якщо ні, то доведеться далі плавати, а хотілося б пошвидше. Скринька, копаємо. Угу. Так. Ага, трохи не вистачає місця. Ну, тоді пляшку скину, дублони і шапку. Все одно вони мені не знадобляться скоро, а коли і припливу, щоб забрати дошки та ці ресурси, тоді і будуть, мабуть, потрібні. Зараз поїм і піду. В ідеалі м'ясо треба було використати іншим шляхом, але я ще не скоро казан побудую для того, щоб на ньому щось нормальне приготувати. А так, воно буде місце займати, яке мені дуже потрібно, тому з'їм краще зараз.
І водорослів штучок 5 посмажу. Усе, пізніше їх з'їм. А тепер попливли обдивлятись острів. Зараз по краю обпливу, так швидше буде, ніж пішки. Треба уважно дивитись, може ще що цікаве знайду. Чи є тут хоча б джунглі? О, друга ікра. Круто. Вона якби рідкісна, але якось не схожа по тому, як вона мені падає. Давай, злазь. Зараз цю коробку зламаєш. Ну і інші, що я побачу на цьому острові. Зайві ресурси не бувають. Хоча пляшка мені і не треба. Краще було отримати дві дошки замість однієї. Скину її до інших в скриню, а тепер побігли далі. Варто не забути, що мені тут ресурси треба забрати, бо ще забуду і не повернусь. Нібито це острів тільки з пляжем. Не бачу я тут інших біомів, а отже це точно не той острів, який мені потрібен. Ти би закрий, тоді ти мені не треба. Да. Вже контур допливу та далі шукати. Непогано, ще одна пляшка з мапою. І куди вона покаже? А, ого, далеко. Туди я точно найближчим часом не попливу. Тільки буду знати, що там є якийсь острів. Звуки крокодилів, мої улюблені. Ще й під ніч спішать. Такі молодці. Що ж, доведеться чекати, пливсти з острова не найкраща ідея. Це поки що викину. Сподіваюсь, вони не встигнуть вночі прийти, а тільки під ранок. До речі, я то не подумала, але позбираю ресурси, палички з кустами, ракушки. Я вже знаю, куди це використаю, тому можна почати про це піклуватись прямо зараз. А особливо пам'ятаючи про те, що мене можуть траванути в будь-який момент, що буде дуже болісно для персонажа. І від цього мене врятує броня з ракушек. Правда, спочатку я їх збирати буду на лодку, а вже потім на броню. Тому на все мені знадобиться мінімум 20 мушель, якщо я правильно пам'ятаю. Ой, як це я так монетку пропустила? Треба буде скриню віднести. 8 мушель. Майже назбирала на гарну лодку. Ще дві десь знайти, і справа залишиться за деревом. Це поки що сюди, сюди, сюди. І це теж скину. Оп. Я теж їх чую. Вони ж так довго бухтять, як їх не почути. Цікаво, коли крокодили прибіжуть? Можуть і зараз, але я думаю, зранку.
Якраз вчасно, ранок почався і вони біжать. Хоча я їх могла і вночі зустріти, але так теж непогано. Тільки що, коли пришвидшувала, у них був такий цікавий рик, ніби хтось шипів. Ось я пережила, та нічого складного, зовсім. Легше легкого. Взагалі, крокодили, особливо коли вони по одному, це ідеальний ворог. Кустики ці доскину, а потім повернусь та заберу все, що в тій скрині лежить. Що ж, попливли далі, бо ікра псується, а мені хочеться зробити нормальну річ, а не просто з'їсти один раз. Доки я не знайду постійний острів, то не можу побудувати. Я ж не хочу потім плавати невідомо як далеко, щоб з'їсти рибку. А якщо зламаю, то немає взагалі сенсу туди ікру класти. І виходить, що доки не знайду острів, то не можу спокійно побудувати десь ферму. Я вже думала тут корали побачити, а тут просто водорослі. Так, вже шостий день, а я все ще не знайшла майже нічого корисного із місць чи речей. Є тільки шестерні, павуки та золото із хорошого та корисного, а все інше ніяк не знайду. Наприклад, гарний острів, рибу шаблю, чи хоча б якісь інші важливі місця по типу вулкану для майбутнього. Мені ж все це треба, а де воно, я не знаю. Ще й шукати довго, але потрібно. Буду сподіватися, що далі пощастить, інакше доведеться моїм грандіозним планам відкластись на дальній термін. Так, десь тут повинен бути якийсь острів і водорослі. Бачу пляж, поки що нічого більше. Подивимось, може я все ж таки зможу почати виконувати свої плани найближчим часом. Невже знову на той острів? А, ні, тут вже є магма біом, можливо, це він. Магма – це не джунглі, вона рідше зустрічається, тому доволі ймовірно. До речі, доки не забула. Треба здобути золото, а то ще upливу, а потім доведеться повертатись назад. Золото то треба. На громовідвід, холодильник, шаблю та інші ресурси. Тому позбираю-ка я його зараз. Думаю, поздобуваю тільки валуни. Не хочу з тими кратерами мучитись, чи як вони називаються, але подивимось по потребі. Може, я й повикапую ті кратери. Я все ж таки вирішила, що їх треба викопати. Я отримала настільки мало золота, що це не дуже. Тут тільки на холодильник, а вже починаючи з другого сезону почнуться сильні молнії та урагани. Тому доведеться викапувати ще й тут золото. Ось із-за такого я й не хотіла ці дири копати. Тут невідомо, як пощастить на золото. А може, мало того, що не випасти, так ще й є можливість появи такого гейзера, який вже ніяк не прибрати. Ну що ж, у мене вибору то немає, тому буду спокійно копати. Спочатку ресурсики. Чудово, цей раз нормально.
Не гарячись ти так. Отже, на громовідвід є, ще треба один шматочок. Не пощастило. І золоце все ще треба. Яке розчарування. Я думала, мені хоча б один дадуть. Добре, нічого. У мене на базі, здається, був один шматочок золота. Сподіваюсь. Подивимось, може хоч острів буде той. Да, все ж таки це не той острів, що мені треба був. О, ракушка і дощечка. Зараз її зламаю. Ого, вау, пляшка. Я не знаю, на що мені так багато пляшок використовувати. Можна мені щось інше, дерево, тканину. Ну добре, попливли далі. Наступний ось там. Проти хвиль пливсти не найкраща ідея, але що я можу зробити? Мені туди треба. Ой, відволіклась. О, ось ця мозкова штука гарна, але там рецепт у шляпу такий, що треба цей мозок. Та ще й деякі складні ресурси. Живі медузи, здається. Акцент на тому, що вони живі. Живих важче отримувати, їх треба ловити або сіткою, або сачком. А зараз мені це зовсім незручно. Ну і алхімічна машина, яку я ще не поставила, бо без цього рецепт не робиться. Що ж, на цьому і закінчимо.